Гарного всім врожаю! Ви на каналі Ліричний Селянин. Уже надвечір'я, сонечко он заходить. Іноді так гарно після літнього дня спекотного пройтися по своїй присадибній ділянці. Як подивишся на неї, то вже наче середина серпня, а то й друга половина серпня вже підбіга до кінця, але ще тільки середина липня. В цьому році все не так, як потрібно. От. І отак гуляєш, гуляєш, ой, чуть не наступив. Гуляєш, дивишся, що тут основне. Картопля, да. Які сорти он ще зелені, деякі вже сохнуть. Деякі ще он також зелені, стоять гарні сорти. А так дивишся, гоба посередині. І якийсь такий ділянка, що начебто там зовсім нічого не садилося. От. А тут уже картопля посохла. Тут ще наче тільки починає сохнути. Тут ще така стоїть зелена. А тут уже взяло і посохла картопля. От. І який це сорт картоплі? Воларе. Воларе. Сорт нідерландської селекції. Непоганий такий сорт картоплі. У нас він вже третій рік, якщо не помиляюся, дуже гарна врожайність була. І смачна картопля, і врожайний сорт, така біла, кругла, велика картопля. Але в цьому році вона дуже рано, ну рано, як в порівнянні з другими сортами, воно вже посохло. Потрібно вибирати, що ми завтра зранку і будемо робити. І покажу я, який врожай. От, в минулому році вона також раніше трішки за інші сорти почала підсихати і вже готуватися до вибирання, але в цьому році дуже рано. Рано ще сорти ті стоять, а воларе вже каже, потрібно мене вибирати. Нам робили он копку пару кущів для того, щоб глянути, чи шкребеться, чи ні. А вона вже не шкребеться, вже її можна вибирати, вже готова до вибирання. Готова вибирання. 20 липня вона вже готова до вибирання. Да, щось аномальне в цьому році. Орієнтувалися на 15 десь серпня, а воно вже в 20 липня готова картопля. Ну, в цьому році все не так, як потрібно. То спека, то ще щось, і все заважає. Ладно, що я все розповідаю, да розповідаю. Завтра будемо вибирати картоплю волари, я вам покажу, яка вона. Напевно, будемо розпочинати цьогорічну рубрику сорти картоплі, врожай сортів картоплі. Щось вказує мені, що в цьому році буде гірший врожай, чим в минулому. Ну, але будемо дивитися. Я вам це все покажу, розкажу. Нічого мені приховувати від вас. Ви мені також пишіть, будь ласка, як у вас картопля в цьому році. Якщо такі сорта є, як і в мене, то пишіть, який у вас врожай.
Як бачите, з цієї сторони теж якийсь сорт вже починає підсихати. Будемо раніше вибирати картоплю. Добрий ранок вам знову. Ми вже викопали картоплю і зараз буду показувати картоплю воларе. Воларе, воларе. Нідерландський сорт селекції. Побачив чернігівську землю. Ой, сльози. Знову сльози на очах. Що тут можна сказати? Якщо отак узяти по фракціях, є й гарне, і велике, і дрібного багато, і різного багато, але в самому кущі кількість картоплин, ну, від 3 до 7. Це 7 дуже мало попадається, і то дрібна. Потім, ну, от, хоча должно бути картоплин 15-12. Вона врожайна, в минулому році бачили, і позаминулому, особливо в позаминулому році. Яка гарна. А в цьому нема врожаю, нема. Надія на остальні сорти картоплі, того що це не врожайний рік. Це одна кучка. Зараз покажемо іншу. От, тут таке не краще, ще навіть рідше. Ну, тут ви менше викопали. Ну да, є отаке. Ну, його ж мало. Його мало. Якщо в минулому році такого було багато, то в цьому мало. Навіть стара викопується, то садили такою. Ну, правда, викопали більше, чим посадили. Так що є вже плюс, що врожай більший. Да. Копав і думав, чого ж так. Ну, звичайно, погодні умови на першому місці. Спека неймовірна, дощів мало, давно не було вже півтора місяця нормального доща. Так що буде з другою картоплею, хто його знає. От, по-перше, і по-друге, фактор землі. Великий фактор землі. У нас суглинок, нагадаю вам. І чому фактор землі? Тому що коли в травні пройшли дощі, то було гарно, але потім пішла спека і ґрунт перетворився просто в грудку, де були погано розвиватися картоплі. Можливо, одна з причин. От такий врожай сорт картопля воларе в цьому році. Це не врожай. Прикро, дуже прикро. Пишіть, будь ласка, в коментарях, як у вас цей сорт вродив, якщо ви садили його. Буде цікаво дізнатися. З вами був Ліричний Селянин. Далі буде цікавіше.